За результатами конкурсу «Підтримка громадських ініціативних груп по активізації самоорганізації мешканців міста Тростянець», що був організований громадською організацією «Голос громади Тростянеччини» при фінансовій підтримці фонду «Східна Європа», фонду Чарльза Мотта та Тростянецької міської ради, були відібрані до фінансування сім проєктів, які набрали найбільшу кількість балів. Серед них і встановлення дитячого майданчику по вулиці Підлісна біля будинку 20, мікрорайон Смородина. Бюджет даного проєкту складає 22 тисячі гривень, з них грантова допомога 20 тисяч гривень, власний внесок 2 тисячі гривень. Згідно графіку реалізації відібраних міні-ініціатив, міською радою було заплановано здійснення цього проєкту на першотравневі свята. Мешканці мікрорайону Смородина зібралися цього сонячного весняного дня на майданчику з самого ранку. І, як зазначали, майданчик їм дійсно був дуже потрібний, так як дітлахів на мікрорайоні багато, а облаштованої території не було.
Конечно, багато, ну, не дуже, но багатенько діток. Хорошо буде, діткам буде так бігати, де кататися.
Да.
Вам потрібен тут дитячий майданчик?
Угу.
А багато тут діток у вас?
А на чим у нас була Мія і Радік. У нас багато.
Багато, так? А ви будете бережно відноситись до карусель, качель, да? Гойдалок?
Да.
Будете берегти?
Угу.
Не будете ламати?
Ні.
До речі, ця територія раніше, як розповідали мешканці, була дещо занехаяна, однак своїми силами вони навели на ній лад і очікували прибуття комплектів для дитячого майданчика.
Тут була площадка волейбольна раніше, це ще 10 років назад, 15 років назад. Тут і наші діти гуляли, і ми тут ще гуляли, були ми молодими. А це ми вбрали гуртом всією вулицею, всі люди в нас дружні, хороші, посходились і поубирали. Поскашували і посапали, ну, все так, як і треба.
Щоб було,
Щоб було красиво, щоб було для наших дітей красиво і для дітей, і для нас. Щоб не тільки діти віддихали, ну і мами віддихали з бабушками. Ми дуже благодарні нашому улічкому Задорожній Катерині Петровні за те, що вона нам і світ зробила, і майданчик зробила. Ми дуже виносимо їй подяку.
Він нам тут, звісно, дуже потрібен. Толоку ми собирали, і собирали усі, багато жителів вулиці приходили. Я дуже вдячна всім сім'ям Давали таку допомогу, хто ми ж старі, багатенько у нас. Наприклад, дуже хорошу допомогу нам два рази дав М'якишев Вова. Це дуже хороший. Хорошо помогли нам ось Антоненки, Короткі, Короткі. Оце всі вони участвували в цьому процесі. Молодці всі, а так усі молодці, всі приходили, яку треба було допомогу і при посадці дерев, і в устройстві майданчика. Ну, це тільки, звісно, нам було це не під силу трошечки. Ну, нічого, з помощью Ніколаївни, все цим вони пообіщали. Пообіщали, все буде зроблено. Ми їм дуже вдячні. І такі вдячні усьому їхньому колективу, і Збової в тому числі, Юрієм Анатолійовичем, Валентині Миколаївні Колодко, Шацькій Аліні Вікторівні. Так, і зять, ну, зять тут сюди взагалі входить. Коля постійно рибалку, Коля тут все время настраював, усе. В общем, ми дуже всім вдячні. І оце ще й Валентина Ніколаївна всі пообіщали нам спортивний майданчик. Тому що в нас багато діток таких, що до 13 років. Сьогодні всіх приглашаю, вони кажуть: «Бабушка Катя, що ми там не бачили?» Каже, то ви для діток поставили, а нам би, каже, ще треба. Ну, вони пообіщали. Ми думаємо, що ми з вами зустрічаємося не перший раз. Ми всім дуже вдячні. А як поставимо, звісно, там іще спортивну, ми сказали, що тут цвітів ще насадимо, бо ми хотіли й там дерев насадити. Тут сказали, що поки не треба. Так як каже, хто заждеш, там буде все розміщено. Тому що, як кажуть, здорові дітки, здорова й нація. От і нам хочеться, щоб наші дітки росли здорові, щасливі, красиві і благодарили всім, що, от бачите, знову ось ще дітки підходять. Їм уже це не годиться, їм треба більшеньке, щоб якийсь турнічок був, щоб була там, наприклад, оцей баскетбольний м'ячик кидати. Ми вже не просимо, бо я була в городі, я спеціально поїхала, там і тенісні столики стоять. То нам він не потрібний, тому що тут, там більше у городі люди общаються, а нам оце таке, я ж кажу, от турнічок, до турнічка та лесенка, ну і от що кидати м'ячик. Ну, багато сьогодні не прийшло. У того картошка, у того ще щось, ті нароботки. Дітки теж в нас багато пороз'їжджалися з батьками картошечку садити. Так би в нас було діток багато. Ну, ми, я думаю, з вами не перший, не останній раз зустрічаємося.
Допомогти мешканцям прийшли і активісти з партійної організації «Сила людей». Разом вони за декілька годин встановили обладнання. І ось на мікрорайоні Смородино з'явився новий дитячий майданчик на радість батькам та дітлахам.
Сьогодні в Смородинському мікрорайоні ми монтуємо дитячий майданчик. Це відбувається в рамках конкурсу міні-ініціатив, які проходять в рамках проекту активізації самоорганізації громадян міста Тростянець. Цей проект фінансується Тростянецькою міською радою, а також фондом «Східна Європа» за фінансової підтримки фонду Фрідріха Чарльза Мотта. В рамках цього проекту брали участь 13 ініціатив з усього міста, перемогли сім.
Практично в кожному мікрорайоні. Із цих семи шість дитячі майданчики, і один з яких сьогодні на вулиці Підлісна ми встановлюємо. От, також вже встановлений майданчик на провулку Братський, наступний буде на вулиці Машинобудівній. І так, ну, люди, коли ми планували громадський бюджет, виявили таке бажання, щоб в основному це були дитячі майданчики. І дійсно, коли ми оголосили конкурс ініціатив, так і відбулося, що переважно ініціативи стосувалися встановлення дитячих майданчиків за місцем проживання самих мешканців.
Мешканці, які проживають в цих мікрорайонах, допомагають?
Обов'язково це є однією з умовою цього конкурсу міні-ініціатив, щоб мешканці самоорганізувалися, взяли участь у фінансуванні або своїми силами і роботами, якимись послугами допомагали в реалізації цих міні-ініціатив. В основному це роботи там земляні роботи, якісь роботи по благоустрою. Так сталося на цьому майданчику. Люди підготували саму площадку для встановлення дитячого майданчику. Зараз допомагають нам встановленні, в встановленні там пісочниці, ну і таких інших елементів дитячого обладнання.
Наступним етапом цього дня стало встановлення комплектів дитячого майданчика по вулиці Машинобудівній біля будинку 16А, де також дітлахів досить багато.
Нам нужен майданчик, бо нам просто нічим зайнятися.
Дітей багато у вас?
Да, багато.
А от вам поставили новенькі такі гойдалки. Скажи, чи будете доглядати, щоб не ламали?
Да, будемо доглядати, щоб їх не ламали.
Поки партійці встановлювали нові комплектуючі, мешканці вийшли, щоб прикрасити старенькі гойдалки.
Такий майданчик потрібен?
Обязательно, конечно.
Скажіть, а ви сьогодні долучилися красити? От чому вирішили допомогти?
Ну як, це ж все для дітей наших. Дуже багато.
Дуже багато дітей.
На кожному етажі по дитині.
Наскільки потрібен майданчик тут?
Та вони везде потрібні, щоб менше шаталися, бігали десь, хай гуляються.
Чому ви вийшли допомогти сюди?
Ну, внучка моя є, Ліза, так що вона ж то теж буде гуляти тут. Так що треба.
Ось так першотравневі святкові дні принесли свято на два мікрорайони міста, де малеча наразі може з задоволенням проводити свій вільний час, гойдаючись на нових гойдалках та каруселях.